Доброго ранку. Мрррр. Доброго ранку. <gasps> Це твої сліди? Мені здається, що не мої. Я іще не виходив на вулицю. Ану, дай свою лапу. Ось бачиш, це не я. А ти постав отак. Здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті. Дійсно, підлога у нас дуже брудна. Треба її вимити. Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу. Що ж робити? Я знаю! У тебе така жорстка шерсть зовсім як на щітці. Підлогу можна вимити тобою. Правда? Правда. Але я боюся мила. Воно щипає очі. А ти зажмурся. Апші! Ой, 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 мені здається, я наївся мила. Так попий скоріше води. Досить пустувати. Треба мити підлогу.
Ой. Ой. Тобі не боляче? Ой, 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 не дуже. Ой. Але мені здається, вже досить. Досить. Ну от, підлога тепер чиста, але дуже мокра. Мені теж так здається. Треба витерти її чим-небудь пухким. Але чим? Ха, я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. Ха, і шерсть в тебе м'яка, пухнаста, як махровий рушник. Давай на я витру підлогу тобою. Давай. Тільки, будь ласка, обережніше. Ти скрутися клубочком. Так мені буде простіше. Досить, досить, досить. Я вже зовсім мокра. Мені здається, що підлога вже чиста і суха. Але ми з тобою стали зовсім брудні. І дійсно брудні. Нам треба одне одного випрати. Як випрати? Дуже просто. Як перуть білизну. Спочатку я виперу тебе, а потім ти випереш мене. Ой, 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 ласкотно, ласкотно. Ну от, а тепер ти випереш мене.
Ой, обережно, обережно, будь ласка. Не протри мене до дірок. Хе, білизна зовсім чиста. Тепер її треба висушити. Давай так. Спочатку я повішу сушитися тебе, а потім ти повісиш мене. Давай. Ну як? Ну як? Висиш? Здається, вишу. А тепер ти повісь мене. Висиш? Вишу, вишу. Ха-ха, твій хвіст брудниться об землю. Тоді візьми прищіпку і прищепи. Здається, прищепив. Білизна висить? Здається, висить. Просихає? Здається, просихає. Ну от, білизна вже зовсім суха. Мені також здається, що суха. Якщо білизна суха, покладемо її в корзинку. Але ж білизну треба випрасувати. Білизну будемо прасувати завтра.